Так, на моєму каналі є вже відео, як я працюю з акригелем, конкретно я як працюю. Ось, тут покажу трошки іншу техніку. Значить, акригелем я закрию точки вросту. Пам'ятаєте, цей ніготь в мене дивиться в бік, я б хотіла його все-таки трошечки в цю сторону зробити. Беру невелику кількість акригелю і ставлю, ой, перепрошую, виходжу з кадру, як завжди. Тобто я беру невелику кількість акригелю і ставлю на оці боки, тобто точка вросту на боки. Мені тут посередині, в принципі, акригелю зовсім не потрібно, тому що зверху буде йти гель. От, і я беру собі апельсинова паличка, знежирювач і змочую. Апельсинова паличка має бути мокра. Тобто я дивлюсь і закриваю собі бічні паралелі. Все собі тут гарнесенько вивожу, оскільки мені тут бракує, бо хочу, щоб нігтик цей дивився правильно до вказівного, так як він би мав і бути, на середину, якби, бо він дивиться у мене до безім'янного. Ось, я оце все так собі обережненько
Викладаю акригель на бічні паралелі, добудовую там, де мені бракує мого нігтя.
закриваю тут точку вросту, тут у мене така є штука. Я тут все ось це роблю гарненько, закриваю. І, в принципі, можемо, якщо тут є залишки, нам їх важко забрати, ми можемо їх розподілити по цілому нігті, якщо ось тут так гарнесенько все. І оглядаю, чи мені достатньо з цього боку матеріалу. Якщо мені достатньо матеріалу, то я це можу сушити. Якщо недостатньо, знову ж таки, то я його собі докладаю. Ну, мені здається, що вистачить. І тут точку вросту закрила, і це ставлю в лампу. Так, а далі, коли буду працювати з гелем, мені знадобляться ось такі зажимчики. Затискачі, правильно буде, затискачі, жабки можна називати. Так, на цих нігтиках, цей мій ніготь короткий, на цих нігтях у мене був акригель. Я робила це все акригелем, але верх, знову ж таки, я буду перекривати гелем. Беру свій гель, ось цей новенький, який у мене є, який дуже шикарний в роботі. І, знову ж таки, роблю цю мокру підлогу, по якій легко ковзає і працює мій пензлик. Набираю каплю гелю і ставлю біля кутикули з пензлика такими от круговими рухами. Бачите, як гарно ставиться капелька. І ми маємо ось цю капельку Маємо ось цю капельку і все, і просто в повітрі ковземо нашим пензликом ось так до вільного краю. Дуже класно, знову ж таки, повторююсь, коли це, бачите, який тут гарний блік в цій ділянці. Коли це ідеально рівні нігті укріплювати ось таким гелем, це насправді одне задоволення. Тому що ви просто замість бази можете нанести ось цей гель і все, і зробити, вирівняти це ніби базою, зробити гарний поверхневий опил і просто відпускати клієнтку додому. Або там прикривати якимось кольором, або просто якимось декоративним топом. Та й все, і готово. Я дуже перепрошую за виход з кадру. Все тут закриваю, всі бокові сторони, які я тут доклеювала, доліплювала. Дивлюсь в торець, ну, як завжди, звичайно, товстенький. Ми це все потім будемо випилювати. Ось тут трошечки додам. Перевертаю нігтик, обов'язково перевертаю нігтик, оглядаю собі знизу. Якщо мені все подобається, тоді, знову ж таки, ставлю в лампу. Якщо щось хочете підправити, то ще, поки гель мокрий, підправляєте. І таким чином це ставлю в лампу, зменшую потужність, сушу 20 секунд. Звичайно, якщо пече, витягую, 20 секунд сушу на зменшеній потужності. Тоді витягую ніготь з лампи апельсиновою паличкою, перевірятиму, чи гель просох, і затискач. От 20 секунд починає вже підпікати. Я витягую і пробую. Так, в принципі, просохло. І ставлю затискач. Там, де точки вросту, це найкраще підтискання матеріалу, оскільки він ось так має дивитись. Бачите, знову ж таки, я тисну в ту сторону. Тобто я можу собі затискачем сформувати напрямок нігтя. І ставлю це в лампу на повне просихання 60 секунд. Так, виключилась лампа, знімаю затискач. О, бачите, який тут синячок. Ну, це боляче, але зато яка буде арка. І у мене залишився останній нігтик. Подивимось в торець. Бачите, який товстенький торець, тому що нігтик клює донизу, оскільки він клює, мені потрібно його підняти носик. Беру гель і знову ж таки все по тій самій схемі. Промазую, наношу гель на ніготь, беру капельку собі. Ой, Круговими рухами. Щось в мене не так зі світлом. Круговими рухами залишаю капельку біля кутикули і сходжу до вільного краю. Якщо я ось так зроблю плюху, то буде мені плюха. Тобто стараюсь працювати у повітрі. Все-таки тим гелем, ну, взагалі будь-яким гелем, не тільки ось цим конкретно, що у мене зараз є, будь-яким гелем для нарощення. Я працюю в повітрі, стараюсь принаймні працювати в повітрі. Звичайно, що людський фактор, я можу бути втомлена, можу десь там щось запороти, але, в принципі, стараюсь це все робити в повітрі, щоб не було ніяких ось таких ямок, борозен і тому подібне. Точки в росту. Знову ж таки, я закрила тут точки в росту на цьому нігтику, я вже вам цього не показувала акригелем, але гелем теж потрібно перейтись. Ну, перевертаємо ніготь стандартно. Дивлюсь, тут в мене, бачите, якісь такі прогалинки є, їх потрібно закрити. І, в принципі, ну, якось так виглядає ніготь. Зараз. Гель дуже гарно самовирівнюється, якщо чесно, коли перевертаєш, він стікає досить так красивенько. Ну і все, ставимо в лампу. Так само 20 секунд на зменшеному режимі. Ставимо затискач і досушуємо до 60 секунд. І далі будемо працювати з пилкою. Все, нігті мої готові. Дивіться, на середній майже, майже ідеально. <laughs> Так, нігті готові. Тепер будемо робити опил. Для того, щоб почати робити опил, ми мусимо зняти липкий шар з нігтів. Тобто беру знежирювач і витираю липкий шар. Витерла липкий шар. Ну і далі беру пилочку і будемо їхати до опилу. Почнемо з цього нігтя. Тобто я беру, роблю спочатку форму квадрат. Так? Ставлю пилочку Паралельно нігтю і роблю ось так. Мені відкривається торець. Бачите, який він? А далі я переходжу до фрези. Фрезер дуже класна штука і дуже вкорочує час. Включаю на десь приблизно 15-20 тисяч обертів і згладжую поверхню. Все, просто згладжую поверхню. Нічого більше не потрібно. Тобто згладила поверхню, забираю всі нерівності. Саме-саме більше, що тут потрібно забрати, це оці всі нерівності. Забираю всі нерівності, потім буду працювати, звичайно, пилкою. Ну, без пилки нікуди. Але ось це, щоб не пиляти так довго пилкою, нам допоможе фрезер. Забираю. І тепер дивлюсь в торець. Бачите, який товстенький-товстенький торець. Щоб нігтик був наш гарненький. Буду випилювати торець. Тут чуть-чуть. І випилюємо торець трошки. Трошки, небагато. А далі беру собі пилку. Змила пил і беру пилку. Значить, ось тут скільки мені затекло гелю, його весь треба забрати. Завожу під ніготь пилочку, заводжу. І, в принципі, ось так паралельно працюю.